Моє волосся завжди отримує найбільшу кількість компліментів від дівчат, та усі ми розуміємо, скільки сил та часу потрібно приділити, щоб воно так виглядало. Тому у мене є декілька неочевидних засобів, які підсилюють мій щоденний догляд. Моя головна проблема, яка, я думаю, знайома багатьом, це втрата об'єму та свіжості за дуже короткий термін після миття. Тому давайте я покажу, що я використовую, щоб цього уникнути. Всередині свого звичайного догляду я використовую ензимний пілінг від Hillary. Тут натуральні складники, тому я сміливо використовую його на постійній основі. Розподіляю по вологій шкірі голови. Це дуже легко зробити за допомогою зручного аплікатора. Та далі масажними рухами скрабую шкіру. Відчуття не менш приємні за результат. Я є власницею жирного типу шкіри голови, тому використовую його щотижня. Змиваю цей пілінг шампунем та переходжу до своєї улюбленої частини використання сироватки для росту, також від Hillary. За регулярного використання сироватки вони обіцяють підвищити зростання більш ніж наполовину. Після того, як я промокнула волосся рушником, я рівномірно розподіляю сироватку та масажую шкіру голови. Зараз такий girly-girl момент, коли ти просто турбуєшся про себе і не думаєш ні про що. Цю сироватку я використовую після кожного миття. Без особливих вкладань та додаткових засобів я отримую ось такий об'єм. Пілінг помітно подовжує свіжість та сироватка стимулює ріст. Усім па-па, я і моє волосся біжимо підкорювати світ.